Що ж, друзі, всім-всім привіт! Настав час поговорити про наш кейс нашої агенції SELLER UP по запуску продажів в Польщі на маркетплейсі Allegro. Поїхали! До нашої агенції SELLER UP звернулася українська компанія, це виробник кави, яка має досвід понад 25 років. Основна мета була зробити плавний запуск B2C в Польщі на маркетплейсі Allegro. Що було дано? У компанії вже була юрособа в Польщі, був завезений товар на локальний склад в Польщі, були відкриті всі банківські рахунки, а також була спроба зробити всю роботу самостійно на маркетплейсі Allegro. З чого ми почали? По-перше, ми обрали стратегію через Fulfillment власного маркетплейсу Allegro. По-друге, ми обрали топ товарів, які ми будемо завозити в першу чергу на Fulfillment маркетплейсу Allegro. Це є самі популярні і самі топові товари. Третє. Звісно, ми зробили реєстрацію самого облікового запису на маркетплейсі Allegro з функцією Fulfillment, це є важливо. І в ці налаштування входить безліч таких параметрів, як налаштування політики доставки, налаштування політики повернення, підключення усіх банківських рахунків, створення магазину. Це є насамперед верифікація самого особистого кабінету маркетплейсу Allegro. Четверте, ми проробили всі лістинги після створення та налаштування облікового запису. Як ми бачимо в товарах, особливо ми не робили перфекційний контент високого класу, а працювали з тим контентом, що у нас був. Ми також зробили семантику пошукових запитів і включили в призначення товарів всі-всі пошукові теги. До речі, до нашої базової послуги входить створення 100 лістингів за умови того, що у вас буде опис всіх товарів польською мовою. Але якщо у вас все ж таки не буде такого опису, ми зможемо надати вам контакти бюро перекладів, і ви можете швидко і досить якісно замовити переклад усіх ваших товарів на польську мову з вичиткою носія. П'яте. Після роботи з лістингами товарів ми зробили першу поставку на Fulfillment маркетплейсу Allegro з нашого локального складу в Польщі. До речі, весь процес можна контролювати через особистий кабінет маркетплейсу Allegro. Шосте. Ми зробили досить цікаву річ. Ми поєднали три системи. Це є Marketplace Allegro, це є програма бухгалтерського обліку онлайн і це є CRM-система, яка працює також онлайн. Для чого ми це зробили? Для того, що кожен продавець повинен з приводу законодавства Польщі повинен видавати або друкований фіскальний чек, або надсилати фактуру. Це є аналог інвойсу або рахунку фактури в Україні. І таким чином ми не маємо доступу до кожного замовлення, тому що це обробляє Fulfillment та Marketplace Allegro, тобто ми не можемо друкувати чек фіскальний, ми не хотіли з цим паритись, тому ми зробили через фактуру. Як це працює? Коли покупець купує наш товар, бухгалтерська програма автоматично це бачить, вона створює PDF файл, тобто це є фактура, і далі CRM-система надсилає посилання або файл фізично покупцю в два канали. Перша – це канал маркетплейсу Allegro в особисті повідомлення, і також йде дублювання на електронну адресу покупцю. Якщо ви захочете, ви можете зробити три канали і надсилати коротке посилання з PDF-файлом фактури через SMS. І так, сьоме. Після поставки товарів на Fulfillment Marketplace ми зробили плавний запуск продажів. По-перше, ми налаштували всі рекламні кампанії і обрали ті, котрі приносять результат в продажах. Ми налаштовували поклікову рекламу. По-друге, ми зробили постійну доставку Smart, це є дуже важлива річ для маркетплейсу Allegro. І третє, ми обрали самі потужні акції, які надає маркетплейс Allegro для того, щоб завести максимально товарів в топ продажів. Їдемо далі. Восьме, ще досить цікава річ про нашу послугу – це підтримка 3 місяці після запуску продажів для кожного нашого клієнта. Для чого ми це робимо? Для того, щоб компанія або співробітник міг навчитися всьому процесу самостійно і далі вже без нашої допомоги вірно працювати з замовленнями, робити поставки на Fulfillment, комунікувати з покупцями, тобто налаштовувати рекламу, брати участь в акціях, тобто робити весь процес самостійно, без помилок і на досить якісному рівні. Ну що ж, друзі, на цьому, мабуть, і все. Вперед до збільшення продажів та зростання. І якщо вам необхідна наша послуга нашої агенції SELLER UP по запуску продажів на маркетплейсі Allegro, саме в Польщі, будь ласка, завітайте на наш сайт нашої агенції SELLER UP. Посилання буде внизу під цим відео. Заповнюйте заявку, і я буду з вами особисто комунікувати через email, або через Telegram, або через WhatsApp. З вас лайк і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!